Браття, закон Духа, життя в Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерти. Бо те, що було неможливим для закону, ослабленого тілом, Бог, пославши свого Сина в тілі, схожим на гріховне тіло, ради гріха осудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, ті ж, що за духом, про духовне. Бо думка тіла – смерть, а думка духа – життя і мир. Тому-то думка тіла ворожа Богові, бо не кориться законові Божому, та й не може. Тілесні не можуть подобатися Богові. Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христа не має, той йому не належить. Але як Христос у вас, то тіло мертве гріхом, дух же живий праведністю. І коли Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Тому, брати, ми боржники не тілу, щоб за тілом жити, бо коли живете за тілом, помрете. Як же ви духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити.